Вітаю! І знову з вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні поговоримо про те, що робити, якщо люди, які вас оточують, не цінують вас. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, ставте авансом вподобайку цьому відео і залишайте ваші коментарі, чи є у вас в вашому оточенні такі люди, які вас не цінують. Коли ви відчуваєте, що вас не цінують, це може супроводжуватися відчуттям того, що ви стаєте нібито трохи слабкішим, меншим, знесиленим, неважливим, непотрібним. І це таке відчуття, яке ви можете відчувати в певному оточенні, з певними людьми. Я зараз скажу вам ознаки, коли насправді ситуація така, що вас не цінують. По цим ознакам ви можете більш впевнено визначити тих людей, які насправді відносяться до вас не дуже щиро, просто ви їм не цінні. Отже, перша ознака, коли люди вас не цінують, це критика. Люди не поважають вашу думку, завжди сперечаються з вами. Ну, от коли це тенденція така повторювана. Коли люди, наприклад, не вважають вашу думку цінною, важливою, коли вони там махнуть отак рукою і скажуть, да що ти там знаєш взагалі? Тобто вони можуть робити вам зауваження дуже часто, давати вам поради, яких ви не просили. Ну і певним чином вони ігнорують вас, ігнорують те, що ви говорите, ігнорують вашу позицію. Друга ознака, коли люди не цінують вас, це вони проявляють байдужість до ваших почуттів, до ваших потреб. Це взагалі їм не важливо. Вони часто вас перебивають, коли ви в контакті з ними знаходитеся, і заповнюють ефір собою, тобто не цікавляться, як у вас життя, ви щось можете казати, вони перебивають вас і кажуть, та що там в тебе, от у мене, і починається довга розповідь про те, як в такої людини подібна ситуація в житті відбувалася. Третя ознака, що ви не цінні для людини, це коли в людини немає бажання вам допомагати. Допомагати не під вашим тиском, не під вашими там благаннями, коли ви вже 10 разів попросили тої допомоги і в кінці кінців людина вам допомогла, а ну просто не виникає такого внутрішнього поклику запропонувати вам допомогу, якщо людина відчуває, бачить, що ви в складному становищі.
Четверта ознака, коли люди вас не цінують, вони не читають в соціальних мережах ваші повідомлення. Буває таке, не відповідають на них подовгу, навіть не відкривають їх, ігноруючи, що ви їм написали. П'ята ознака, коли люди вас не цінують, це коли ваші зусилля, які ви витрачаєте на допомогу цій людині, щоб покращити її життя, щоб зробити їй щось приємне, такі люди сприймають за належне і навіть не дякують вам. Вони сприймають вас як функцію сервісу, як щось, що просто так додається додатком до їх життя безкоштовно. Тобто вони, по суті, використовують ваші ресурси. Шоста ознака, що ви не цінні людині, це коли людина ніколи не запитує вас про ваші почуття, про ваші справи, щиро готова вислухати вас. Таку людину не цікавлять ваші потреби, ваші бажання. Вона зацікавлена лише в тому, щоб ви її слухали або використовує ваші власні ресурси. Далі, наступна ознака – це людина ніколи не прислуховується до ваших ні і стоп. Тобто людина не чує про ваші кордони, такій людині може приходиться декілька разів повторювати: не роби так, будь ласка, мені це неприємно. Але людина не чує це і просто кожен раз ви стикаєтесь з проблемою, що ваші кордони виявляються порушеними такими людьми. І остання, восьма ознака, що ви не цінні, це коли людина, яку ви вважаєте близькою, або ваш друг, або хтось з вашого оточення, що б не сталося, завжди звинувачує вас. Тобто вся відповідальність за те, що відбувається, лягає завжди на вас, на ваші плечі. Отже, такі люди вас не цінують. Що ж робити з цим? Зараз я розкажу вам поради від мене, що робити, коли ви не відчуваєте, що ви цінні, що ви потрібні, що вас поважають, що ви важлива людина в житті якоїсь важливої для вас людини. Але, як завжди, посередині відео я прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, це дуже важливо і цінно для мене. Покажіть, будь ласка, що ви цінуєте моє відео, що вони корисні вам. І напишіть в коментарях, чи є в вашому оточенні такі люди, що не цінують вам. Ну, а від мене наступні поради. Перша порада. Припиніть, будь ласка, бути для таких людей хорошими хлопчиками та дівчатками. Не догождайте їм. Можливо, ви ще з дитинства звикли до того, щоб заслуговувати на цінність, заслуговувати на повагу у ваших батьків. Але припиніть це робити в дорослому житті, тому що ви від народження заслуговуєте на те, щоб вас цінували. Друге.
Станьте для таких людей незручними. Частіше кажіть їм стоп і ні. Не бійтеся їх втратити, не бійтеся їх образити. Найстрашніше в житті – це втратити себе. Позначайте досить твердо і жорстко ваші кордони. Якщо людина не чує, дистанціюйтесь від такої людини. Третє. Припиніть вкладати свої ресурси в таку людину. Зменшіть свою допомогу. Зменшіть свою увагу і навіть ви можете зменшити спілкування з такими людьми. Обмежити з ними спілкування ви можете навіть до повного зникнення з їх поля зору, якщо це взагалі можливо. Четверта порада. Знизьте цінність таких людей для вас, бо не може бути цінним той, хто не цінує вас зовсім. Можливо, в дитинстві ви не могли заслуговувати на увагу та визнання ваших батьків, не зраджуючи себе. Не робіть цього, бо ви вже дорослий і дитинство вже закінчилося. Це просто звичка, яка має походження із вашої дитячої травми. Ви колись були дитиною, ви були залежні від своїх батьків, але зараз ви ні від кого не залежите. Ви можете вільно відмовитися від спілкування з тими людьми, які вас не цінують. Ну а якщо у вас не виходить і ви розумієте, що ви в дитинстві були травмовані таким відношенням тих значущих людей, які вас оточували та виховували, то ви можете пройти у мене групову онлайн-терапію, яка буде присвячена дитячим травмам. Незабаром відкривається нова група саме по дитячим травмам. Вона буде проходити по неділях о 15:00. Для того, щоб приєднатися до такої групи, ви можете підписатися на мене в телеграм-каналі. Посилання під кожним моїм відео є, і в закріпленому коментарі ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене на онлайн-групову терапію по дитячим травмам. Коли ви все це зробите, коли ви насмілитеся втратити людей, які вас не цінують, ви побачите, що такі люди самі скоро дуже швидко зникнуть з вашого життя, зникнуть з вашого поля зору, тому що вони зацікавлені лише в тому, щоб брати ваші ресурси. Ви виявите такий феномен, коли людина знайде замість вас когось іншого, щоб користуватися ним. Але будуть і такі люди, які будуть здивовані вашою новою поведінкою і запитають вас, а що таке взагалі з вами сталося? Чи не образилися ви, чи що взагалі таке відбувається у стосунках? От якраз з цією категорією людей можна відновити нормальні стосунки.
безпосередньо вибудовуючи з ними контакт через позначення своїх кордонів, через слова «ні» та «стоп». Але, як показує практика, такі зміни сприймає дуже невелика кількість людей. Загалом своїм люди звикають до такого, ну, знаєте, безвідказного ставлення, коли їм не відмовляють ні в чому, можна користуватися вами як функцією. І такі люди будуть зовсім проти ваших змін і не погодяться на те, щоб почути ваші вимоги, почути ваші потреби, ваші почуття. Відпустіть їх, не чіпляйтеся, не бійтеся самотності, бо якщо ви відпустите тих, хто вас не цінить, в ваше життя прийдуть нові люди, які будуть відображенням вашого нового ставлення до себе, вашої цінності до себе. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео і коментуйте, чи є в вашому житті такі люди, що вас не цінують, і чи ще ви не позбавилися контакту із ними. Ну а якщо ви хочете приєднатися до онлайн-групової терапії по дитячим травмам, ви можете знайти мене в телеграм-каналі, посилання під цим відео. В закріпленому коментарі є інструкція про те, як потрапити на онлайн-групу. Ця група буде проходити по неділях раз на 2 тижні о 15:00. Пишіть, і ми з вами побачимося вже в безпосередньому контакті на групі.